Перед вами справжній всюдихід, який не потребує зайвої реклами. Це Toyota Land Cruiser Prado 2019 року, і він у перевіреному стані і на гарантії від GM Group. Це рамний позашляховик в білому перламутрі на агресивній літній гумі і на легкосплавних дисках 17-го радіусу. Під капотом 4-літровий бензиновий двигун на 282 кінських сили, звісно, автоматична коробка передач, і це в нас авто на повному приводі. Автомобіль в комплектації комфорт, і перше, що нас зустрічає, це безключовий доступ. Сидіння виконані з тканини, мають електрорегулювання, також їх підігріви. Автоматичне світло, омивач фар, мультикермо, камера заднього огляду, також підключення блютузу, витрати палива, допомога при спуску, блокування диференціалу. В цьому автомобілі є все для того, щоб подолати всі перешкоди на вашому шляху. Оригінального пробігу цього автомобіля 154 тисячі кілометрів, підтвердженого, офіційного і з офіційною історією. Що важливо при купівлі автомобіля з пробігом на сьогоднішній день? Важливий стан, важлива кількість власників, яке було сервісне обслуговування, і у цього автомобіля є ці аспекти. І також він на гарантії. І знаходиться він Toyota, центр Житомир.